З приходом осені вони почали готуватися до найгіршого, бо знали, що як тільки підуть дощі, покрівля дасть про себе знати чисельними струмками чи не по всій площі. Проте цього не буде. Міські комунальники відновлюють дах ось цієї чотириповерхівки в Індустріальному районі, де були виявлені чисельні пошкодження шиферного покриття. До речі, це не єдиний об'єкт, що цього року було відновлено в районі в рамках підготовки до зимового періоду, деякі з покрівель на стадії завершальних робіт.
На даній адресі в Індустріальному районі ми проводимо ремонт шиферної покрівлі. Покрівля була в дуже жахливому стані. Ми проводимо ремонт покривної системи, міняємо повністю облаштування покрівлі, замінюємо шифер на профлист, міняємо жолоби до свіси і ремонтуємо водостічну систему. Роботи ми розпочали першого вересня. За сприятливими погодними умовами ми закінчимо її десь п'ять-шість днів. Вона буде повністю відремонтована і здана в експлуатацію. Загальна площа цієї покрівлі приблизно шістсот метрів квадратних. Наше комунальне підприємство «Харків Житлобуд» виконує щоденно роботи по ремонту жорстких покрівель в рамках поточного утримання. Так, з початку року було усунено аварійність на сто семи будинках з загальною площею три тисячі триста метрів квадратних. В рамках поточного ремонту підприємством заплановано до кінця поточного року зробити двадцять вісім жорстких покрівель на житлових будинках загальною площею дев'ять тисяч сімсот метрів квадратних. Цього року вже відремонтовано сімнадцять покрівель, що становить близько п'ять тисяч метрів квадратних. Наразі ведуться роботи на п'яти покрівлях загальною площею чотири тисячі чотириста метрів квадратних. Працюємо щодня за будь-яких обставин для комфорту наших харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.